п'ять, чотири, три, два, один. Старт! На першому помості виступає Васюченко Олександр, спортсмен третього розряду, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Особиста вага сімдесят дев'ять кілограмів сто грамів. Представляє команду Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Тренер Біліченко. На другому помості змагається ветеран Терещенко Олександр Юрійович, кандидат в майстри спорту, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Особиста вага сто шість кілограмів двісті грамів. Місто Дніпродзержинськ. Тренер Зеленов Сергій Іванович і Руденко. Пройшла хвилина. І на третьому помості виступає Бабак Єгор, кандидат в майстри спорту тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Представляє команду Дніпропетровського технологічного коледжу. Особиста вага вісімдесят дев'ять кілограмів сто грамів. Тренер Зеленов Сергій Іванович. Готується наступна зміна учасників. На першому помості Гладищук Станіслав. На другому помості Попов Віталій. І на третьому помості Бонтлап Микола. Дві хвилини.
Ой-ой-ой-ой-ой. Да она ему чуть не
На першому помості Васюченко Олександр достроково закінчив виступ із результатом п'ять поштовхів гирі вагою тридцять два кілограми.
И за ним вот. Смотрите, рекорд установлен. Не, Саня, а что ты писал?
Також достроково завершив свій виступ ветеран Терещенко Олександр Юрійович з результатом
тридцать один.
тридцять один підйом гирі вагою двадцять чотири кілограми. Три хвилини.
Надо осталось еще осталось.
Да, дівчата, да. Да, розбираю. Після того, після останньої зміни учасників серед чоловіків будуть змагатися дівчата. Дві представниці. Вагова категорія п'ятдесят вісім кілограмів Устінова Анастасія і вагова категорія плюс шістдесят вісім кілограмів Бортник Мар'яна. Дівчата змагаються у ривку гирі вагою шістнадцять кілограмів. Да, забирайте. Да. Або там за. П'ять хвилин. Пройшло шість хвилин.
Лера, что это?
Сім хвилин.
Два назад.
Пройшло вісім хвилин.
Жестче ногами. Пяточка. шестьдесят есть. Жестче ногами. Давай под восемьдесят. Кричи. Хорошо, хорошо, хорошо. Нормально. Жестче ногами. Жестче. Терпи, терпи, терпи. Не думай на старт. Можешь. Хорошо. шестьдесят шесть есть. Не думай. Работай, работай, работай. Не думай о результате.
Дев'ять хвилин.
Работай. Фиксация. шестьдесят шесть есть. Вот я фиксация. Работай. Жестче ногами, пообрывайся. Ты можешь.
Хорошо. Не ставь, не ставь. Жестче. Толчок. Подними. Не жалей. Увереннее на
дев'ять тридцять.
Подними есть, не думай.
дев'ять п'ятдесят. На третьому помості Бабак Єгор зафіксував сімдесят п'ять підйомів.